А арки будемо робити, гнути ось на такому гибочному станкові. Ось, як бачите, такий станок. Тут у нас два ролика, які ми будемо крутити, зв'язані вони цепом. Це дуже чудово, бо перший, який ми ще з батьком робили, гнули. Ну, такі труби ми не гнули шириною, ми робили меншу теплицю тоді. Ту, що то в нас було на один ролик крутився, а інший це, то, можливо, при більших трубах він би пробуксовував. Але дякуючи хорошим людям, другові, який позичив цей гибочний мені апарат, ми вже тут гнули на ньому в минулому році і в цьому році будемо тут гнути арки. Бачите, ось цепком зв'язано наші два ролики. Ось такий при-, прижимний ролик, який піднімаємо. Сюди заводимо профільну трубу, потім піджимаємо і починаємо в одну сторону крутити, піджали в іншу. Ну, так що сам, сам процес уже, як ми будемо гнути, також ми трішки знімемо, покажемо. Ну, а ось такий у нас гибочний станок апарат, ось такого, такого плану на двох наших роликах і один прижимний. Покажемо, як ми гнемо арки. Беремо трубу, підводимо, ось як бачите, є на трубі шов, де вона зварюється, і ми нею ложимо сюди до, до гори, щоб було в нас внутрі арки. Зараз ми піднімаємо наш натяжний ролик, вставляємо трубу, ось ставимо її, щоб вона була тут на краю первого нашого ролика, і робимо прижим. Прижимаємо. Все, прижали трішки невелике усилля і, і розпочинаємо прокручувати. Йдемо в одну сторону, ось закінчуємо проход. Один доходимо до краю, робимо пів оборота і ще пів оборота, робимо один оборот і розпочинаємо в другу сторону її прокручувати. Так, закінчуємо цю сторону, робимо ще півоборота. Ось, як бачите, у нас вже що виходить. І починаємо останній проход, а потім будемо приміряти, що у нас вийшло.
Все, закінчуємо. Цю ми повністю викручуємо і ложимо. Ну, ось приблизно у нас ми вже розпочали декілька гнуть. Тому ось бачимо, ложимо. І в нас виходить ось така полудуга. Із двох таких полудуг будемо зварювати і робити арку. Так що десь за два-три проходи туди-сюди труби, ну, можливо, чотири, коли як, десь від двох до трьох, якщо потрібно, приміряємо, можливо, догнули, не догнули четвертий проход. У нас виходить одна полуарка, і ми з'єднуємо її, потім зварюємо, і виходить у нас повністю арка. Так що зараз займаємося процесом, будемо гнути полуарки, потім бетонувати крайні стовпчики, вимірювати точно наші розміри, і потім вже будемо складати і розпочинати зварювати наші полуарки. Потім вже процес зварки і робити перший шаблон нашої полуарки, як ми виставимо і будемо розварювати, зварювати, щоб на крайній нашу першу арку я вже той процес покажу. А зараз ми працюємо далі, гнемо, розмічаємо, так що працюємо. Розпочинаємо бетонувати основу, стовпчики, на які будемо кріпити арки. Ось на сорок на сорок профіль три міліметри товщиною квадрат. Будемо бетонувати ось такі ями. Ось таким буром ми просверлили ями. Зараз покажу, який діаметр. Так, ну тут десь тридцять сантиметрів в діаметрі і глибиною десь шістдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят до рівня, до рівня землі. Тому глибина шістдесят, тридцять, е, ширина, діаметр. І зараз ми ставимо посередині, по центру нашу профільну трубу і забетонуємо роствором один к трьом зробимо, додаємо щебня, битий кирпич і будемо бетонувати ось таку нашу основу.
Закінчили бетонувати чотири основи, наші чотири крайні стовпчики, які до завтра в нас застинуть. І потім по них ми будемо вже натягувати нитку, дріт і робити весь ряд. Ну, на длину нашої теплиці двадцять чотири метри, майже двадцять три п'ятдесят, у нас піде чотирнадцять арок. Ось ми приблизно вже пробували, як воно буде виглядати, щоб поміряти, що в нас виходить. Якось, якось так буде в нас. Ось. Ми піднімали, пробували, щоб приблизно хоч орієнтуватися. Потім вже шаблон будемо один варити і по ній всі інші. Буде в нас чотирнадцять арок. Між арками на таку длину у нас виходить, десь будуть вони через метр вісімдесят. Тому я думаю, це добре, не дуже буде і длинно, не дуже широко. Можна було і через два метри, як на тій теплиці, але буде лише тринадцять арок. Тому я вирішив, що, ну, я розрахував, звісно, трішечки більше, що в нас вийде, длина буде десь під двадцять п'ять метрів, тому на півтора метри в нас не вийшло менше е, удлинити далі. І тому виходить, що в нас буде чотирнадцять арок, і тому ширину буду між ними ставити метр вісімдесят. Так що сьогодні день ми закінчуємо е, основою. Е, далі в нас по плану пройти одну сторону, треба ще дванадцять стовпчиків основи ось таких забетонувати. І на тій стороні двадцять чотири ямки вирити, забетонувати. Основа в нас залита. За два-три дня ми залили, поки пробурили дирки, поки залили основу, одну сторону, другу. І, як бачите, ось у нас на чотирнадцять наших арок, на нашу длину залита труба сорок на сорок з товщиною стінки три міліметри.
Між основою, між стовпчиками у нас вийшло десь метр вісімдесят. Якраз у нас наша длина двадцять три з половиною метра, розділивши на наші арки, у нас вийшло ось так. Приблизно ми ось одну приміряли, арку викладали, ну так поки що скріпили, так що основа в нас є. Е, ось на перву ще тут трішечки дольєм, залишили ж кусочки з цієї труби, зваримо. Тут у нас цільна получилася труба, ми вставляли. Ну, десь ми забурювались, е, повторюсь, на п'ятдесят і сантиметрів сорок-сорок п'ять за-, заливали цементом. І ось такий у нас получився результат. Нуль ми вже відбили, будемо натягувати, трішечки ми так запасом забетонірували, а потім після цього, як у нас буде вже відбитий нуль, ось десь по оцій у нас виходить нуль. Оце буде у нас саме така основа, вища точка. Будемо натягувати шнура і всі підріжемо під, під один рівень. І на цій, і на тій стороні. Також тут по краю ми ще зальємо три під нашу основу, де буде у нас саме основна важка наша арка, двері, фрамуга, все буде до неї кріпитися, тому трішечки її потрібно закріпити. А тут у нас вже основа є. Так що ось такий е, план ми зробили за цей тиждень. Е, основу підготували і з завтрашнього дня розпочинаємо наші інтенсивно гнуть арки. Трішки ми попробували, приблизно шаблончик зробили, але основний шаблон ми будемо робити, якщо дасть погода, завтра. Зваримо одну повністю арку, у нас ширина є, підложимо, вже є основа, до неї будемо приміряти. Тому, коли ми підготуємо одну арку, всю розваримо, по ній будемо підгинати і гнути інші. І так зваримо наші всі чотирнадцять арок, і потім вже будемо їх вставляти, зв'язувати. Ну, подробніш процес про те, як ми будемо гнути і робити шаблон, я думаю, ще вам покажу. Потім буде покраска всього. Так що працюємо далі. На цьому цей етап підготовки завершено. Переходимо до іншого, до наших дуг. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до зустрічі.